Якщо християнам Росії дорікати за те, що вони не виходять на протести проти Путіна, проти влади, проти війни в Україні, вони зазвичай цитують послання до римлян. І от кажуть вони, написано, що треба коритися, ми не маємо права нічого робити, ми не можемо протестувати, тому що Павло написав, що треба змирятися і все. Проте я вам зараз покажу повну абсурдність таких їхніх висловлювань і покажу, що вони не зовсім відповідають Біблії. Радий бачити на моєму каналі підписники та просто гості. У мене буде до вас прохання зараз підписатися, поставити палець вгору або вниз, в залежності від того, що вам більше подобається, та залишити коментарі. Це означатиме, що моя робота не даремна і вона приносить якісь плоди. Отже, дійсно, в посланні до римлян 13 розділ написано наступне. Кожна душа хай кориться вищій владі, бо немає влади не від Бога, а існуюча влада установлена Богом. Давайте, щоб ви краще зрозуміли, я наведу кілька таких прикладів. Уявімо собі сім'ю – батько, мати, діти. В Біблії сказано, що дружина повинна коритися своєму чоловікові, а діти коритися батькам. Ну тут все зрозуміло. І от уявіть собі ситуацію, що в цю сім'ю серед ночі залазить злодій, він убиває чоловіка і каже до дружини: тепер я буду твоїм чоловіком, а дітям каже: тепер я буду вашим батьком, давайте мені коріться, слухайтеся, тому що я ваш чоловік, я ваш батько. Мабуть, усі з вас погодяться, що він ніякий не батько і не чоловік, а він звичайний злочинець і самозванець. І дружина повинна не коритися йому, а перша піти й заявити на нього в поліцію, що так і так, він убив чоловіка мого, і вимагати для нього покарання. Уявімо схожу ситуацію, але в глобальніших масштабах. Історія знає немало прикладів, коли групка якихось озброєних осіб скидала існуючу владу і діяла потім в власних інтересах. Не будемо далеко ходити, досить згадати революцію 1917 року. Риторичне питання, чи комуністи, які захопили владу і скинули царя, були дійсно владою від Бога, чи вони були самозванцями і злочинцями? Уявімо собі, що в якійсь країні демократичним способом до влади приходить якийсь Вася Пупкін. За нього там проголосувала більшість виборців, і він стає президентом. Звісно, він законно вибраний, тут сперечатися з цим даремно, але йому настільки подобається влада, він починає нею зловживати, починає красти, починає там корупцію розводити і так далі, і так далі, і так далі. І він розуміє далі, що на наступних виборах йому не перемогти. І він використовує весь апарат, всі свої можливості, щоб підтахлювати вибори і змахлювати за цими з бюлетнями, і тепер він стає до влади. Знову ж другий раз, хоча за нього не голосують, хоча його не вибирають, але він як самозванець, він нечесним способом стає президентом. Питання, чи він є владою від Бога, От уявіть собі велику імперію, наприклад, Римську, яка простирається на багато кілометрів з сходу на захід, і звісно, що імператор не може за всім услідкувати, тому він окремі регіони ставить намісників, які приглядали за ситуацією там і доповідали йому про все. В Біблії, наприклад, згадується цар Ірод, який був поставлений імператором дивитися за Юдеєю. По суті, він не був владою в повній мірі, тому що він був підзвітний імператору, і він повинен був чинити не свою власну волю, а волю імператора. І якби такий намісник, така людина, яка поставлена на місце, вона вже почала діяти не в інтересах імператора, а у власних, там почала розводити корупцію і жити в власне задоволення, то імператор, звісно, має повне право зняти таку людину, і він був би стопроцентно правий. Тепер же, якщо ми подивимося Конституцію будь-якої країни, то там сказано, що єдиним джерелом влади є народ. 100% народ. Це сказано в Конституції України, в Конституції Росії, в Конституції ряду інших країн. Звісно, що народ не може керувати країною в повній мірі, тому що є багато людей, тому народ вибирає певних представників шляхом голосування, які б за нього здійснювали цю владу. Фактично, по суті, представник імператора, намісник, і президенти, і законодавча влада – це те саме. Тому що вони призвані чинити не свою волю, а волю того, хто їх поставив. В Римській імперії це була воля імператора, в умовах демократичних країн це воля народу. Але тепер давайте ми повернемося до ситуації конкретно в Росії. Далі апостол Павло пише таке: «Бо правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш від неї похвалу». Дивіться, тут сказано, що влада страшна для тих, хто робить злі вчинки, а не для тих, хто робить добрі вчинки. Але здається, що це до ситуації в Росії не має жодного відношення. Та влада, яка в Росії, вона зараз не є тією владою, яка від Бога, а вона є тими самозванцями, які просто захопили владу і діють зараз у власних інтересах, а не в інтересах народу. Ну, якось так. Тому я вважаю, що ні Путін, ні все керівництво Росії не є тією владою, яка є від Бога, а значить коритися їй не треба, а треба скинути їх як самозванців.